<laughs> Всім привіт! Приїхали в ТікіМакс перший раз. Я тут в Ірландії, в Лімеріку. Буду в цьому магазині. Це стоковий магазин, тут можна по знижках щось придбати. Зараз подивимося, який тут одяг можна придбати. Так що приємного перегляду. Коли ти вже накуришся?
Когда лягу в уединенное место.
Це не, не реклама. Ні цигарок, ні магазина. О, я тут не була. Ого, скільки тут всього, слухай. Нічого собі. Аліна, так тут можна на цілий день на, на, на цілий день пропасти можна.
Це мої любимі дезодоранти.
Що це таке?
Це мої любимі ці натуральні, ну, типу сольові.
А, пахнуть вона гарно?
Ой, це, кстати, новенькі якісь прикольні.
О, ж- ж- жвачкою пахне.
Strawberry. Fresh strawberry.
Жуйкою.
У мене лаванда була. Не пішла.
Гарно тримають? Так, ну це сюди, напевне, не варто заходити. Того, що тут можна залишитися надовго. Окуляри, сумки. Так, це, я так розумію, все стокове. Ось такий є фен.
They have a great selection.
Так, а що мені взагалі треба? Дивіться, які мочалки прикольні. <laughs> Ой, боже, який кошмар. Ти бачила це? Може, це Рома? Рома ж хотів собі.
Мочалка?
<laughs> Таку. Так, коротше, тут все подряд, я так поняла, да?
А,
Зі знижками. Було двадцять два, стало вісім. А ти тут нічого такого не купуєш для свого? Для своєї справи?
Мені це ще новий бренд прийшов. А, я вже собі купила.
А. О, вітровка ось дивіться, яка курточка. Прикольно.
Не поняла. Мне кажется, косметика все просто.
тридцять чотири. А. Максим, а як тут оце ціни? Що це тут з цінами?
Что?
Це типу як? Тут є знижки чи нема?
Ну, везде просто идешь, смотришь.
А. Курточки, футболочки.
Для бебіків, дивіться, який відділ великий. А це я. Ну, я шубу Максиму знайшла. <laughs> Так. А ціни що нема? Так, давайте подивимося взуття. Так, це щось схоже на шкіру. сорок шість дев'яносто дев'ять. Ну, такі лофери. Кроси. Це чоловіче. Так, а на що мені те чоловіче? сімдесят. Мені треба жіноче. Так, це я, напевне, зайшла у відділ для чоловіків все-таки. Хоча ні. New Balance ось є. Такі. сімдесят. Так, я не зрозуміла, чи це фірмове воно тут, чи це воно... Запах якийсь дуже синтетичний, якщо чесно. Це що такі ботинки? Це щось на фірму схоже. Ціна Марел вісімдесят п'ять евриків. Так. Ну, тут чоловіче. Давайте сюди підійдемо. Тут і крокси є, дивіться які. Ого, капець. Скільки тут коштують крокси? М-м, ціни нема. Є сорок. сорок. Такі кросівочки. тридцять чотири. А що за фірма, я так не можу зрозуміти. А розмір який? тридцять дев'ять сорок. Ну, до речі, мій розмір. Все упало. Ось такі є реплей. Теж прикольні. Зараз коштують тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Були сто двадцять п'ять. Ось такі, бачите. Давайте поміряємо. Ціна взагалі невисока.
Якісь маломірки, я вам скажу. Взагалі жмуть скрізь. Хоча в мене тридцять дев'ятий, а це сороковий. Капець. Це що таке? Також тридцять дев'ять. Мерсі. Теж сороковий. Адідаси шкіряні. Також мій розмір. А ціни нема. Ну, ось ці підійшли по розміру. Як вам? сорок євро коштують. А яка ціна була до, я не знаю. Ну, так і такі. Мені по розміру норм. І ще рожеві є. Ну, ось такі. Вони високі і на мокру погоду, в принципі, норм. Бачите? Так, ну я обрала ось такі, я вам вже не показувала, вдома покажу. Е, коштують тридцять дев'ять, ой, тридцять, тридцять п'ять єврів. Ну, такі. Непогані. Мені сподобалось, вони дуже легесенькі. Напевне, візьму їх. А це наверх піднялась, тут Максим, бо я йому показувала. Дивіться, яка тут частина всякого побутового. Хочу подивитися, може тут є е, газові балончики для нашого таганочка. Чи ну, тільки я щось сумніваюся, що вони тут є. Да. Ну я тут, що? Я дивлюсь газовий балончик. Ти шукав? Ну то ти ж ореш. Так я ж три рази тобі сказала, га.
Я тебя не слышу, ты ж не умеешь обзываться.
Ну, я не можу кричати, да. На весь магазин. Скільки тут термочашок. Коротше, великий тут магазин такий, можна пропадати годинами.
Это для этих.
Ми зайшли в Декатлон по газ.
Тут готовить можно, походу.
Дивіться, знайшли тут по три євро за балончик. Беремо п'ять штучок. Ага, тут всякі штуки. А як ти знав, що це треба саме тут шукати?
Смотри, тут есть даже такая кнопка.
А що це? О!
Подключается к вот такой штуке.
А, ага.
Вот. И...
Ага, така горілка.
Да, это можно прям сюда баллон вкручивать.
Угу.
Ну, тут всякі є штуки. Тут є такий таганочок схожий на наш, який він тут коштує тридцять.
Вот, смотри, это wood stove. Это, это короче, э, деревянная печка. Вот она. Э, не печка, а этот э, э, для приготовления.
А, да. І скільки воно коштує?
Не знаю. А, wood stove, сорок один евро.
Ага. Ну, бери балончики.
Это, короче, на дровах. Классная штука.
Угу. Давай мені один. Я взяла, Макс. Та я взяла. Ну, це дешевше, ніж в Шенноні. В Шенноні по чотири п'ятдесят за балон. Диви, який чайничок на один літр.
А вот эта вот штука вот такой подключается и носит.
Клас. Цікаво, скільки? А?
Вот такая вот штука к этой подключается.
Угу.
Вот так.
Я таку в наших бачила в готелі.
Классная вещь. Я бы взял бы такую хрень, если бы у нас не было печки вот такой.
Ну, вона...
Она компактная просто.
Ну, вона... О, диви.
А, вот. Вот что я хотел.
<laughs> Дурне.
Я не знаю.
Яке ти дурне, воно ж дороге.
Сколько она стоит? пять, десять, десять евро.
А я не знаю, це не воно.
Чайник стоит.
Десять. М.
Класс. Это для того, чтобы чайник на природе ставить.
Та я знаю.
Я бы взял.
Ми ж так часто не їздимо на природу.
Я бы взял, обалденно. Литровый. Короче, надо будет потом приехать и взять чайник. Согласна?
Ну, а він може слугувати як заварник для трав'яного чаю?
Конечно. Берешь, заливаешь в него кипяток, ставишь и заваривается. И, вот, и здесь все останется.
Ну, бери.
Смотри.
І ми його не викинемо, як будемо переїжджати.
Не, этот мы точно не выкинем.
Ну, бери.
Вот.
Бери. Тут ще каструльки є всякі, бачите, термочашечки.
Вон это котелки есть, смотри.
Всякі штучки. Ага, так, то цілий набір, то, то не тільки.
Да, это набор, это котелок. Но это ж типа походное все. Вот смотри, какое оно.
Угу. Ну, добре, пішли. Все, вже чайник вже вихватив, вже радий.
Добре. Ты карточкой будешь рассчитываться, да?
Блін, а я не знаю, в мене нема того телефону, якщо... А як? У нас же ж є налік.
Сколько у нас?
Ну, нам на газ має вис, ну, тебе ж кошельок. Там п'ятнадцять євро має бути.
Чайник десять.
Ну, давай я окремо куплю спочатку газ за налік, а те спроба, а чайник спробуємо через карточку. Якщо вийде, тобто окремо зараз купимо. Дивіться, в який ми магазин заїхали в Лімеріку. А як він називається, цей магазин?
Полонез.
Полонез? Дивіться, кавуни продаються. Пів кавуна вісім двадцять чотири. Диньки. О! Дра... Дрегон.
Что там? Нашли что интересное?
Дрегон. Да, ти диви, які. Фізаліс. Порички. О, нам, до речі, треба, я б хотіла оцет взяти. Це оцет? Мак, це оцет?
Да.
А чого він аж...
Эссенция.
А, а чого? Ось оцет.
Уксусная эссенция. Вот, написано.
А чого ж двадцять п'ять відсотків? Тут дев'ять відсотків. А оцей десять.
двадцать пять.
Отакий, значить, візьмемо.
Ну, это уксусная эссенция.
двадцять це дуже багато. Давай хоча б десять відсотків. Оцей.
Бери как... Бери как...
Ну, бери оцей.
Я не шарю, ну, вообще в уксусе.
А чого ти агришся?
Я не агрю.
А це виноградний? А ну почитай. Що там? О, люкс?
Посмотри.
Та ти що?
Опа. Зі смаком сиру.
Нічого собі наші.
Так, так, так.
А скільки коштує?
Не знаю.
Щавель.
О, от бачиш, ти якраз хотіла. Ні, ну то все одно ж.
Це теж вкусний буде.
Так, а я оце вибираю. Ковбаса.
Колбасу?
Йомай. Ой, бо там і шашлики є. О, люкси он є, ага. Дивіться, скільки. Куди ти мене тягнеш? О, мідійки є, ага. Мідії.
Хочу.
Може, давай візьмемо цей?
И вот это, и вот это хочу.
Ну, зой, у нас нема грошей. О, давай оселедець візьмемо.
Что, подожди. У нас є гроші.
Так це ж мої особисті гроші, зай.
То есть, получается, ты ж жлобишься, правильно?
Ні.
То есть, когда я...
Короче, тут все є.
Приправа.
Оце от сардельки я б нашел бы.
О, варена ковбаска є.
Там сардельки продавалися.
Где, украинские?
Не знаю, там а там продавалось на розділі. Да.
Не-не, мы не те. Я именно хочу те, которые мы брали.
Ого, це десять, диви, ковбаса десять євро.
Да, так она что, столько же стоит.
Та я знаю.
Где?
Она, она вкусная, вот эта.
Это, честно, наверное, в Украине примерно столько же будет стоить.
Ну, чотириста гривень, да.
Мы брали, мы же брали столько же, за такую же цену вот эту колбасу.
Вкусная вот это?
В этом, в Донсторе мы ее брали.
Да, і саме отака, отака, по-моєму, да?
Мы в Донсторе ее брали.
Таку ми брали?
Сколько? Столько же брали, десять евро.
Ні, оця вкусна, по-моєму. Оця. Оцю ми брали, ця дуже вкусна. Оця, да.
Нет, вот это.
А та мені не дуже сподобалася, ця краща.
Вот это мне понравилось.
Ну, тобі та, мені ця більш сподобалась.
Мы же...
М'ясо он є. п'ять двадцять за кілограм. Нормальна ціна. Печінка є чотири тридцять. Ребра є. О, що він проміняв? Е, ці...
Он стоит руб шестьдесят пять.
Та яка різниця? Давай тоді ще, може, одну оселедець візьмемо, зай. Чуєш мене? Типу, один буде на салат, а інший буде так наїсти. Тобі ж треба одної пачки.
Давай лучше на салат все и все, не будем, короче, типа, нет, не надо.
Чого? Ти що, тепер теж жадний? Може, печінку тріски пошукати?
Скільки вона стоїть? Роздупляйся ти.
Все, все.
Блін.